другого липня о третій годині ночі російський безпілотник атакував Харків. Прильот зафіксовано у Новобаварському районі. Внаслідок удару горіла одноповерхова нежитлова будівля. Також пошкоджено адміністративну будівлю без постраждалих. За інформацією прокуратури, для атаки російська армія застосувала Б П Л А «Герань-два».
Я проснулась в три часа ночи от того, что я услышала, как э, шахед, не знаю кто, то есть пикировал, падал.
Я прокинулася о третій годині ночі від того, що я почула, як шахед спікірував, падав. І буквально пройшло там сорок секунд – вибух.
И буквально прошло там сорок секунд, взрыв.
У домі затряслися вікна, із вікна видно пожежу.
В доме тоже затряслись окна, и с окошка видно, как пожар.
Тут абсолютно нічого нема. Скільки я тут живу, тут давно ця будівля пустує.
Ну, это здание пустует, ничего тут нет.
Нічого тут немає.
У квартирах біля місця влучання ударною хвилею вибило вікна. Пошкоджень зазнали щонайменше сім будівель. Загалом було вибито п'ятдесят три вікна в квартирах, ще шість у місцях загального користування.
Воно в мене прямо над будинком пролетіло. І я бачу, що воно якраз прилетіло на мою роботу. Я така думаю, що я побачу? Розбиті шибки чи просто руїни? Я не знаю. Ну, дякувати Богу, чи я не знаю кому, що всі цілі просто.
Щоб ліквідувати наслідки прильоту, на місці влучання працюють комунальні служби.
Позвонили, що у нас в офісі тут вибиті окна і обсипалось все. Дякую комунальним службам, дійсно допомогли, оперативно вставили два окошка, ще одне окно треба буде зараз теж закрити, тому що там і дощі, і все на світі, ви самі розумієте. І складна ситуація з цим, тому, в принципі, оперативно, дуже оперативно працює. Спрацювало нормально, ребята, дякую.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олексій Муравйов, Харків. Новини.